Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
На станції Хрещатик уже прийшли в рух сходи-самоходи. Це ескалатор найдовший в Україні. Перші пасажири. Вони з гордістю розповідатимуть своїм друзям про сьогоднішню поїздку.
Це архівні кадри з історії київського метрополітену. Тоді, у листопаді 1960-го, це був абсолютно новий транспорт для міста. Деякі його навіть боялись, оскільки треба було спускатись під землю. Ну а когось лякали рухливі сходи, які багато хто ніколи в житті не бачив. Як у Києві метро будували та відкривали, розкажу на сьогоднішньому уроці історії. Насправді, метро у Києві могло з'явитись майже на століття раніше. Однак тоді порахували, що проєкт буде занадто дорогий, та й транспортних проблем у місті тоді ще не існувало. До ідеї побудови метро повернулись, як би це дивно не звучало, під час Першої світової війни. Планували залучити американські інвестиції. Щоправда, через ту саму війну та й революційні події не склалось. Мали будувати метро і у 1930-ті, однак тоді вже завадили сталінські репресії. Автора проєкту, керівника відділу Київського інституту транспортної механіки Олександра Дульнєва за доносом звинуватили у контрреволюційній діяльності та відправили у заслання на Далекий Схід. Від ідеї до справи перейшли тільки після Другої світової війни. Тоді відновлювали Київ, то й вирішили спроєктувати метро. У 1949-му була створена організація «Київметробуд». Ну а невдовзі почались перші роботи. Для того, аби зрозуміти, де саме прокладати першу лінію, фахівці детально дослідили пасажиропотік киян. І лише потім почалось будівництво. Особливу увагу звертали і на оформлення станцій. Метро, через яке щоденно проходитимуть сотні тисяч людей, було ідеальним простором для пропаганди. Саме тому у декорі використовували різноманітну радянську символіку. Досвід московського метро, яке вже існувало під час Другої світової війни, продемонстрував, що станції є надійним укриттям від бомбардувань. Саме тому, коли будувалось київське метро, а тоді вже тривала холодна війна, станції проєктувались з масивними гермозатворами, які могли витримати ядерний удар. Кияни з нетерпінням чекали на новий суперсучасний вид транспорту. Для багатьох людей це було радше атракціоном – потяг, який їздить під землею. Багато хто під час будівництва намагався навіть зазирнути за паркан з літерою М. Бувало і таке, що на будівництво приходили відомі люди, як от поет Павло Тичина.
6 листопада 1960 року метро зрештою відкрили. І приурочили це, звісно, до річниці Жовтневої революції. Це були перші 5 станцій теперішньої червоної гілки від Вокзальної і до Дніпра. Однак, щоб скористатись ними, пасажири повинні були трохи почекати. У перший тиждень метро працювало в екскурсійному режимі. Якщо тоді, у 1960-му, київський метрополітен мав лише 5 станцій, то вже зараз їх 52. Щоденно метро перевозить 1,5 мільйона людей. А ще підземка нам знадобилась і як укриття, як і запланували автори проєкту. Щоправда, рятуватись нам доводиться зовсім не від американських ракет.